Всім добра, здоров'ячка. Їхав, їхав і не міг проїхати мимо. Це я взагалі не, не по дрова приїхав, на пилку з собою взяв. Ось така та картина. Але якось трошки потрошки відріжу, впаде, чи впаде, ні, то ні. Ні, то кусок відріжу, та й на цьому хватить. До геляка ще лежить раз. Трохи, звісно. Це, дивіться, яке дерево зрізали. Це, я не знаю, це, мабуть, більше метра. Завалили, приклали. Або дві лежить. А така грубенька, бачите. Треба обережно, бо ну його. І тут тако трохи. Ну, зараз подивимося. І ось до є. То раз. Дивіться, геть, можна брати. І ось до дві є. Це, мабуть, хтось як то відложив. Ондо. Вісить. Ну і до пару є. Таке. Хтось на метал. Сховав чи що? Бочку.
Хтось на метал видно. Так, що там далі? Далі не піду, ну. Там вроді наче нічого такого немає. Так, ну попробую різати. Поріже, поріже, ні, то ні. Да, да, ні, ні, та й поїхав далі. Зараз буду пробувати. Ну скажу, що з цього вийшло. Отакий кльоцок відрізав. Добре, що ти не впало. Ну я вже його не достану, бачите. Це забираю. І ще там пару геляк тих повикидаю. Буду їхати далі. Не хоче він забиратися, бачите. Не хоче. Ну не хоче, то хай лежить. Так, хлопці, чого я сюди приїхав? Покажу. Тут є отакі о яблуні ростуть. Вон дивіться. Це моя задача їх викопати. Це навіть дві, бачите? От. Тому що тут лінія, ця посадка, можуть зрізати або викопати. Ну тут не в одному місці вони є, та в декількох, але я показую іменно, що показати вам, що тут таке є. Скільки я накопаю, я покажу вам пізніше. Там ще бачив є. Ну, це таке. Зараз беру лопату і буду копати. Ось до вроді би є. Ось до, дивіться. О, тоже, о. Бачите? Це на одному місці три штуки. Тут їх чимало, я не знаю, які вони хороші, не хороші. Беру, якщо, якщо що, то їх можна щепити, ці маленькі. Та навіть велику можна щепити, вона не сильно велика така. Так, іду я до мотоблока. Беру лопату та й, та й буду працювати. Тут теж хтось копав. Ось до, певно. Щось таке підозріле. От. Все, трохи втомився. Викопав чотири штуки, але важко. От вони такі яблуні. Не знаю, може всі й дички.
Там чотири лежить. Дві великі, дві маленькі. Ще хотів ось одну викопати. Чого я їх викопую, зараз побачите. Бачите, вона вже різана. О. Бачите, пустило за стовби. Їх, як і на інтернетчики, то ресовці тако зимою ріжуть. Ну тут їх би не було б. Бо хтось викопав би, або зрізали б, та й все виросло. Я б ту ще й забрав би, але вона дуже грубий корінь. Тут овці грубий корінь. Фух. Якщо хороше, то буде, а якщо дичка, то треба буде щепити. Думаю, вони молоді, вони мають щепитися. Мають щепитися. Тому тут недалеко є яблуня. Того року я брав яблуні, то вони всі зимні і всі хороші. То я надіюсь, що це від них, то я думаю, що не прийдеться. Думаю, я ж не знаю, як воно там буде. Відео посадки покажу, де посадив їх. Так, зараз буду збирати ці та й нести. Там ще геляка десь одна є, треба ще туди заїхати подивитися та й додому. Бо чесно, чотири штуки я, мабуть, ну сорок упав. Не мона. І лопатою, і чим тільки я не брав. І лопатою добре, що сокирка є з собою. Так, ну що, буду грузитися. Маленько грузитися, виноситися. Так, підійшов. Приїхав трохи далі. Оце ця геляка. Я її не заберу. Не заберу, мабуть, треба їхати додому. Приїхати забрати ще раз. Дивіться. Так, хлопці, от пилка. От порозпилював. Йду. Тому е, знизу підпиляв, воно само впало, бо опасно трохи. Тут порозпилював ще. Тут ось лежать, бачите. Тут зверху, ну не знаю, достану, не достану. Тут попиляв. Ось так. Дрова заготовлюються. По чуть-чуть, по чуть-чуть, да. Дай буде. Буде загружу, покажу. Так, друзі. Порізав, поносив. Воно трохи осталось наверху. Вон сухто, я вже тут все позабирав, все, що можна, все сухеньке, все, що було. Фу. Тепер вже йду.
Та просто ходити хорошо, близько, тільки що ось до треба нагинатися. Буду їхати. О, дивіться скільки. Ну, нахрещено, звісно. Машини льотають у нас вон. І тут, в принципі, дивіться, от. Даже різати не треба. О, ще вон до якась гіляка лежить, зараз піду гляну. Та вже далі. Приїду додому, то треба ті яблуні посадити, бо це я другий раз приїхав вже. О, ось, дивіться. Просто лежить. Вон он до, а я це вже брати не буду. Хай комусь може на другий раз будуть. Отак. Так, поприкладаю. А тут сухостой один. Літають один за одним.